І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І зараз наступна посилочка з нової пошти, тільки забрав. Це замовляв автомобільний інвертор. Давайте відкриємо і подивимося, який же ж він. Отак закинули в пакет таку коробочку. Так, коробка оригінальна. Так, ю кей ес Power Inverter. Значить, дивимося, що зазначено на коробці. дванадцять вольт, двісті тридцять вольт вихід, дванадцять вхід і вихід. Так, бачимо моделька ес а а тисяча п'ятсот а. Ну, як мені пояснили, це модель на півтора тисячі ватт. Е, дуже, в принципі, складно знайти десь якийсь інвертор. На даний момент дуже популярна штука, всі розбирають. Де не питайся, там немає, а якщо є, то по дуже великій-великій ціні. Так, бачимо, що йде в комплекті. Два ось таких провода. Ось таких крабіка, для того, щоб під'єднувати до клемів вашого акумулятора. Ось. Звичайно, що я засніму відео, як це воно все працює на ділі. Так, наступне. Ось такий пухирчастій пленочці сам інвертор. Ось так ось виглядає він. Так, ось написано п'ятнадцять тисяч ватт. Ну, насправді тут півтора. Ну, китайці, звичайно, домалювали ще один нолик. Ясно. Ну, тут написано півтора. Напевно, це їхня модель. <laughs> Так, ну, на вагу досить такий важкенький, ну, не знаю, десь грам сімсот-вісімсот буде мати. Значить, тут під'єднується на зажимчиках клеми плюс-мінус. А, наступне це, напевно, тут запобіжники знаходяться. Тут знаходиться вентилятор для охолодження, є пломбочка. А, так. А, спереді у нас знаходиться вимикач on-off. Нижче знаходяться індикатори Power і Fault. Також нижче ю ес бі вихід. Так, можна під'єднувати ю ес бі гаджети. І універсальний вихід двісті двадцять вольт під будь-яку вилочку. Можна під'єднати і Правда, так шатається там щось. В принципі, от все. Корпус зроблений отакий металічний. Металічний, це, напевно, алюміній для кращого відводу температури. Е, так, ну, в принципі, якось так виглядає даний інвертор. Давайте подивимось, що там ще в коробці знаходиться. Ну, тут все на китайському. Е, є сторіночка, на якій написано по-англійськи. Давайте отак я пробіжусь, кому цікаво. Так. В принципі, не бачу, де тут характеристики, але давайте. А, це просто якийсь гарантійний талон даного, даного бренду. Ну, тут на коробці, в принципі, вказано, як під'єднувати. <clears throat> Бачимо, що написано використовувати сто п'ятдесят амперні акумулятори. дванадцятивольтові напряму підключаємо, двадцять чотири вольта підключаємо послідовно два по дванадцять, якщо потрібно. Е, так, ну, написано, що можна використовувати сонячною панелью з вітрогенераторами. Так, ну, виготовлено в Китаї, ось розміри самого інвертора. Також ось штрих-код присутній. Так, ось така штука. Інвертор для того, щоб переробляти з дванадцяти вольт двісті двадцять. Добре, всім дякую за перегляд даного відео. Дякую за перегляд. Всім пока.